Професор, доктор географічних наук, автор шести поетичних збірок, редактор та упорядник наукових видань. Ось такого гостя вчора зустрічали у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі імені Івана Яковича Франка. А звати його Володимир Пащенко. Приїзд гостя саме до Прилук не є випадковим, бо сам він родом з Прилуччини, із села Мала Дівиця. Тож з радістю приїхав на зустріч із прилуцьким студентством. Приїжджає Володимир Михайлович на Прилуччину часто, тому і помічає зміни, що відбулись у Прилуках та районі. Розповідає про свої враження від людей, молоді, що тут живе.
Особливо приємно спілкуватися із земляками. У мене є прилуцькі студенти. Часом їх доводиться підштовхувати, бо вони, деякі з них російськомовні, це не зовсім добре. Але врешті молодь гарна і, повторюю, спілкуватися приємно з земляками.
У педколеджі професора Пащенка вітали по-різному. Тут йому і пісень співали, і інсценівки ставили, і вірші його авторські декламували. До речі, Володимир Михайлович сказав, що здивований тим, що його презентували як поета, адже маючи велику кількість професійно складених віршів, які вилились у шість поетичних збірок, він все ж вважав себе в основному лише викладачем та науковцем. Але люди, які знають пана Володимира мало не все своє свідоме життя, поважають і цінують свого земляка за всю його творчу і наукову діяльність без винятку. Ось як вони говорять про нього.
Він є не просто якийсь там науковець, а він є сьогодні великим вченим географом. Не так багато географів посилали на острів Зміїний досліджувати, описувати і доводити.
А так про професора і поета розповідає ініціатор та організатор творчого вечора Лідія Скотнікова.
В одному з віршів ви писали, що кожному Бог Еверест свій послав, але кожний прагне ще і космосу. Ви та людина, яка досягла і Евересту, і сягнула космосу.
Ну а ми на все те дивились, слухали та й собі вирішили поспілкуватися з земляком, якого знає чи не вся Україна. А розповідав він нам про своє творче становлення, про рідну Прилуччину, про свою наукову діяльність та про свої подорожі. І насамкінець дещо побажав для прилучан.
Прилуччина наша дуже гарна, вона багата, людьми багата, землею, природою багата. Я хотів би, щоб ми шанували, цінували цю природу, щоб нам ніколи не було соромно за те, що у нас в нашому рідному краї щось не так. Як приємно я приїжджав, який славний, гарний пам'ятник Шевченку, молодий Шевченко, талановитий, натхненний, мабуть, із кращих пам'ятників, які є в Україні, це в Прилуках.